Подих вітру схилює жита, пролітають стомлені літа, з роду в рік кладе життя мости, без коріння саду не цвісти, без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.
Ви знаєте, дуже радію від того, коли ми тут експонуємо вироби майстрів, художників з громад. Це дуже символічно те, що сьогодні ми малюємо навіть на таких деталях в такі часи. Тому за цю актуальність виставки, актуальність сьогодні під час війни, величезна вдячність.
Талант ніхто не відміняв, і якщо він людина з ним народжена, то це саме так. Мене вразила найбільше оця картина, я це бачу, війна, але мирний час все одно буде, і все одно українці переможуть. І ця краса, яка на картинах, і ця краса, яка в вашій душі і зовні. Працівники культури у нас в нашому районі надзвичайно талановиті. І я, користуючись нагодою, хочу сказати, що вони не тільки доносять мистецтво до душ людей, вони ще й волонтери. Мільйон двісті зібрали коштів, випікаючи, реалізуючи, вишиваючи і все інше, і співаючи.
Нам надзвичайно приємно, що сьогодні ми представляємо скарби творчості нашої землячки, нашої викладачки школи мистецтв Олени Миколаївни Косінської. Рівно рік назад я запропонувала Олені Миколаївні прийти до нас в галузь культури, саме у мистецьку школу, і відкрити відділ образотворчого мистецтва. І ви знаєте, якщо буде таке відношення до культури, як в Мурованих Курилівцях, я думаю, культура тоді наша ніколи не вмре, не загине і буде процвітати. І саме завдяки культурі світ узнає Україну.
Я думаю, що для всіх майстрів, які працюють саме на збереження народних видів народного мистецтва, це дуже важливо, що ось такого рівня митці сьогодні представляють свої роботи в нас у центрі. І от сьогодні, ви подивіться, сьогодні роботи учнів. Лена дуже хотіла, щоб...
Є учні навіть, які навчаються вже в, в нас в Вінниці в університеті.
Хай Бог вам дає добру долю, талановитих учнів, а вашій родині тільки любові, благополуччя на многі літа. Ми вас дуже любимо і дуже радіємо з того, що я, що я бачу, я відчуваю цю енергетику добра і тепла, і таланту, і Божого благословіння на ваш талант. От всіх цих роботах. Спасибі вам. Спасибі.
З вечора пригожого аж до ранку вишивала дівчина вишиванку, вишивала дівчина, вишивала, чорну та червоною нитку брала.
Художника взагалі видно на відстані і в його роботах. І дійсно ми раді тому, що наш колектив, наша спільнота поповнилася вами. Це нова сторінка нашої історії.
Тобто вона зробила все те, що повинні молоді люди зробити на початку своєї кар'єри.
Але звернула увагу, коли побачила на виставці військово-польовий арт, коли вже вони приїхали в Вінницю, оці роботи на деревині. Дуже цікаво, я запитала куратора, хто це, він сказав, що це от такий у нас молодий автор є. Дуже цікаво. І ми стали спілкуватися.
Цікаві були, зразу привертали увагу, що це неординарна художниця і такий своєрідний креативний погляд на те, що відбувається. Людина надзвичайно відповідальна, відгукується, її болить, вона всіма своїми силами, як митець, як художниця, намагається внести свій вклад, своє розуміння і бачення того, що відбувається у нас сьогодні. Велика страшна війна з великим страшним ворогом.
Буквально з Оленою ми знайомі, познайомилися на мальованій хаті, ну і зразу було понятно, що це професійний такий художник, надзвичайно гарні її роботи.
А я тобі хочу побажати, звичайно, творчих натхнення, щоб ти так працювала, зростала, ну і добивалася як, як найкраще перемог в мистецтві.
І ти так талановито це робиш, так зі смаком, воно, е, ці такі атрибути війни набувають живого, нового звучання від смерті до життя. Такий перехід відбувається через твоє мистецтво. Да?
Це чисто український стиль і дух, коли патронні ящики перетворюються в твори мистецтва. Це так по-українськи, це так по-нашому, і це так актуально і неповторно. І людина, яка побачила в цьому такий спосіб вираження себе, це теж говорить про те, що вона неординарна, що вона особлива, вона світ сприймає по-особливому. Через образ можна сказати все. Слава Україні!
Олена не боїться будь-якої творчої роботи. Вона береться за все, тому що вона тим самим і подільським стінописом, яким зацікавилася вона. Я скажу чесно, навіть ми не взялися так достовірно відтворити, як взялася достовірно відтворити і науково Олену. Я навіть дивився, я кажу, от нічого собі, так можна, ніби що так можна відтворити.
По-перше, дуже вдячна взагалі Богу. Якось так склалося, що трапляються на шляху ті люди. Через тих людей якось видно, мені відкриваються якісь нові горизонти, я бачу, куди йти, ці напрямки. Я вдячна кожному з тут присутніх, бо багато хто зараз стоїть, хто реально вплинув на моє життя. І через військово-польовий арт, з нього почалися ці картини, в принципі. Через Галину Чекіну спершу якось влилася в колектив Національної спілки художників потрошечки. Сьогодні роботи, які привезли теж наших учнів другого класу, дівчата готували більше місяця. Це не просто завдання. Зараз ці роботи під склом, вишивка, це всі дитячі роботи по зразках, які знаходяться у місті Києві. Передала їх фотографії Наталя Григораш. І дітям запропонувала зробити вже реконструкції, які в майбутньому війдуть в цю книгу. Я намагаюся ці речі, які десь є, закупити, щоб зберегти, щоб таким чином показати, як воно було, і щоб передавати далі. Я дуже вдячна кожній людині, які тут є. І тут теж є речі, які на майбутньому йдуть в аукціон, передають волонтери, і от вони розписані, далі теж якась частиночка піде теж допомогу.
Кладе життя мости, без коріння саду не цвісти.
Без стремління човен не пливе, без коріння сохне все живе.